Шукаєте вишуканий образ за розумною ціною? Вам потрібен костюм Престиж Дует від Розпакуй ТВ. Шикарна блуза з неймовірним декором і звужені ультрамодні брюки. А ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за дві речі. Дуже вигідно. Костюм Престиж Дует – це трендовий дизайн, який зробить вас стрункішою. Поєднання яскравих насичених кольорів та спеціального крою візуально зменшить фігуру на кілька розмірів. Лише подивіться на цей розкішний ефект. А ще Престиж Дует – це неймовірний комфорт преміум трикотажу. Він чудово сідає на фігуру будь-якого типу. До того ж цей матеріал не боїться багаторазового прання і практично не мнеться. Люксове пошиття гарантує якість на довгі роки та неймовірний зовнішній вигляд. Ви тільки подивіться, як акуратно виконаний декор на блузі. На вибір кавовий, помаранчевий, синій, темно-синій, бусковий та чорний кольори. Більше не потрібно переплачувати по дві-три тисячі за якісний елегантний костюм. Костюм Престиж Дует. Ваш стильний преміальний образ усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!